Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження B M W триста двадцять на повному приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль в гарному, класному збереженому стані, автомобіль сімнадцятого року. Е, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, повністю тонований гарний темно-синій колір. Також є люк, задні парктроніки, камера заднього огляду. Е, по задній частині автомобіля шкіряний салон чорний, абсолютно без зауважень. Все абсолютно ціленьке, без додаткових сторонніх запахів. Світла стеля рук, скло, е, люк, е, склопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ, е, повний електропакет всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять сидінь, управління світлом, бортовий комп'ютер, е, мультикермо, круїз-контроль, м, велика мультимедійна система, е, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок.